У метакінезіологічному методі перша корекція, яку виконує кінезіолог для клієнта, тобто коли клієнт, клієнтка вперше приходять на сесію ем ка ем, завжди ми починаємо з корекції, яка називається з'єднання з ядром своєї суті. Авторка метакінезіологічного методу Ніна Ганжара розробила корекцію з'єднання з ядром своєї суті з опорою на концепцію ядра суті, яку пояснює Барбара Бреннан. Я опрацювала дві книги Барбари Бреннан і дослідила поняття, яке стосується саме ядра нашої суті. І у даному відео хочу поділитися своїми дослідженнями. Тобто буду розповідати те, що я дізналась з книг Барбари Бреннан, а також е, моя розповідь буде базуватись на моєму власному досвіді роботи з собою, роботи зі своїм ядром суті, а також роботи з ядром суті клієнтів, які до мене приходять на сесії ем ка ем. І наприкінці відео я поділюсь також практикою простою, яку рекомендує Барбара Бреннан, для того, щоб відчути зв'язок зі своїм ядром суті.